Ось все, друзі, маточка наша, бачите, яка здорова така. Так, друзі, всім привіт! Новенька серія. Коротше, сьогодні попробую зняти таку серію, як в новому форматі. Попробую зняти не чисто одне діло, яке я роблю, а такий чисто день із життя, так скажем. Так що першочергове проснулися ось недавно, поїли і зараз, коротше, їдемо в сусіднє село. Ну як в ліс, не в ліс, а в посадочку, де стоять наші вулики. Потрібно забрати, потрібно їх, коротше, збити докупи, щоб не розтрусилися. І вечором взяти Саню да поїхати їх забрати. Уже хватить і <laughs> на заробітках побували. Пора вже й додому вертатися. Так що, друзі, такий буде формат. Потім покажу, що ми там далі днем робимо. Ну і так, як день проходить в цілому. Їхати нам он в сусіднє село, така дорога ґрунтова. І по ній, звісно, бджіл вести просто капець. Тут навіть не ґрунтова, а камінка була якась, бог зна що, коротше. Поки бджол довезеш, вони там геть в шоці, коротше. Так що попробуємо зняти такий формат. Напишіть, кому сподобається, кому ні. Чи знімати просто про щось. Друзі, ось під'їхав, вроді, блін, дивлюсь, ще й жовте поле, і бджоли літають. <laughs> І тепер думаю, чи забирати їх сьогодні, чи ще хай побудуть. Ну, в будь-якому випадку будемо думати, зараз підемо подивимося, що в них там, як у них там взагалі справи. Бо я недільку до них не заглядував. Так що подивимося. І приймемо рішення потім, чи забирати, чи ні, чи ще хай побудуть. Ну вже, друзі, дивлюсь, такого льота бджоли немає. Поодинокі тільки ці. Зараз будемо дивитися, що у них там. Вони то ще щось носять, але, друзі, коли був хороший взяток, тоді був такий льот бджоли, сюди не можна підійти. А зараз одна-дві бджоли, видно, літає. Ну як не одна-дві, ну мало.
Бачите, вощинку до половини оттянули. Не всю, правда. Деяку повністю, мабуть. Це я сюди переставив рамки знизу, щоб, друзі, заманити наших бджілок до гори. Рамки медові, можна откачувати. Але такі не дуже важкі. Опа! Ще гарна рамочка. Але вони трошки зверху попрацювали і опустилися, я так дивлюсь, донизу. Типа пішов ти, Толя, в дупцю. Ось все, друзі, маточка наша, бачите, яка здорова така. Кстати, це я коли откачував мед, ці рамки переставив в гніздо. І це була вощина. І вони вже відтягнули і засіяли її. Так що такі, друзі, справи. Друзі, бджола мутант ось якийсь. Це капець. Я в шокі. Таке бачив хтось чи ні, друзі? Так, друзі, тут у нас геть слабенька сім'я. Але вони собі метку наносили, ми їх ще, може, підгодуємо, якщо що, на зиму. Да й будемо думати, що надіяться, що перезимують. Перевеземо їх додому, поставимо от кліща. От кліща їм ці полоски. Зараз треба забити, щоб рамки не з'їхали з свого місця. Бо минулого разу, друзі, я еле їх довіз. Ну і так зробимо на наступному вулику. Так, ну що, друзі, прийняв рішення, заберу зараз цей корпус. Тут 4 рамки можна відкачати. Гнізда в них залиті, 10 рамок. Плюс в мене вдома вулик стоїть, ще не качаний. Так що зараз ще сьогодні додається роботи качка меду. Ото таке. Так що, друзі, забираю цей корпус зараз в машину, якось попробую в них його забрати. І буде легше потім весь вулик вести, а то з корпусом він дуже хиткий, прицеп і так без ресорів. Так що то такі справи.
Так, друзі, ну що, забрав я, короче, корпус. Зараз поїдемо, ми його відкачаємо. Ще дома вулик трусим. То, що дома я ще ні разу не качав. Ну і тут я з цього корпуса три рамки, з тих по рамки вулику. Тобто на зиму в них лишиться. Нормально. І ще, друзі, тут ось дивіться, все поле жовте. Я думаю, що ще хай вони дня 3-4 постоять. Може, вони ще собі доб'ють там у гнізда. В принципі, гнізда забиті, так що нормально, друзі. Отаке в селі буває. Бачите, їхав, щоб підготовити до того, щоб забрати, в ітогі ще треба і качати, і цей, бо, коротше, <laughs> хотів одним зайнятися, займешся зовсім іншим. Так що такі ото плани в селі. <clears throat> Зараз качаємо мед, а потім далі. Ну, мені, в принципі, це й треба було зробити. Ну, я думав зробити пізніше. Але як забирати той вулик з корпусом, зверху рамки важкі, плюс корпус важкий, його, ну, все погрузити дуже важко. Так що, ну і плюс він високий буде, в мене прицеп поганий, щоб воно не розтелепалось да не розпалось. Так що зараз їдемо далі, друзі, працювати. Так, ну що, друзі, будемо пробувати забирати якось мед у цих бджіл. Але ці дуже злі, дуже. Ставив я, друзі, корпус їм з 120 рамками, але вони не пішли в нього. Сказали, іди у баню. Я ось і рамку піднімав до них, бачите. Але ні в яку. Ну, будемо ми її забирати. Так, ну що, друзі, взяв я в них 6 рамочок, поставив їм сушнину назад. І в них 10 осталося забитих. Так що, я думаю, має бути норм. Ех, щось трохи не хоче влазить. О. Все, тут ось вони трошки наносили в оцю рамку, я її отак положу. Я думаю, вони зараз заберуть назад собі цей мед.
Йо-моє. Геть важке, друзі. Можна вкакатись. О. 12 рамок повних меду. Короче, треба їхати за медогонкою. Але нарисувалось, бабу завіз на почту. Бо раз в тиждень почта в селі, тепер треба поїхати забрати бабу. Потім медогонка. В общем, село це такий двіж, що, короче, ганяємо цілий день і нічого не роблено. Ще був заїхав, уже трошки там підштукатурив. Короче, летим по бабу. Так, баба не видержала ждать, вже йде. Як завжди. Ні, посидь та на лавочці, не треба бігти. Так, ну що, друзі, розклад слідуючий. Бабу завезли, з'їздив за медогонкою. Нема того дядька, кого я брав медогонку. Печем шпаклювати, короче. Так, друзі, припхали на нашу хату і зараз будемо шпаклювати. Дивіться. Ой, шпаклювати. Не шпаклювати, а штукатурить. Потроху вже йде в мене діло. За сьогодні треба цю стінку залупашить. Я надіюсь, що я це зроблю. Плюс ще викачать мед. Так що такі дні в селі проходять нормально так. Так, друзі, встановимо зараз підрозетника. Оп. Якось буде так.
Так, все, друзі, підрозетник виставили. Колотимо раствор і погнали далі шпаклювати. Так, набадяжив, друзі, тепер кидаємо. Потрошку. Так, друзі, пошпаклював я. Чуть-чуть одну виварку закидав, вірніше поштукатурив. Приїхав дядько той, що з цим, з медогонкою. Зараз поїду, візьму медогонку, викачаємо мед. Розфасуємо мед на продаж. Так що, ото такі діла. Поїхали по медогонку. Так, друзі, взяв медогоночку, мчу качать мед. Так день і проходив в селі. Вроді би нічого не зробив, а вже й вечір. Там трохи пошпаклював, там туди з'їздив, там туди, там те. <laughs> Короче, хана якась. Ну нічого, таке сільське життя. Оба! Фух.
Вони
Так, ну що, ось накачали ще й меду.
не
Зараз розфасуємо по банкам,
просто, вони дружили.
по заказам. Да й так день і пройшов.
Да. І забув.
Вже й темніє. Так що, друзі, такий в нас відосик вийшов.
Да, червоний.
Так, друзі, ну що, ось бачите, темніє, захмаряє таке капець. Це вже вирішив доснімати вам, так скажем, день. Хоча це вже не, ну, слідуючий день, але так як ми підготовлювали вулики до переїзду, зараз дочекаюсь Ігоря і бігом поїдемо. Цілий день йде дощ, дай Бог проїдемо, не застрянемо і щоб час не ввалив ливеняра. То бачите, вже й підгримлює. Так що будемо рухатись бистренько, да заберемо наших бджілок. Дай Бог хоча б їх загрузить да привезти додому, а там уже таке. Ми розгрузимо. Так що чекаємо Ігорька. Ну що, погода внесла свої корективи, так що ми вертаємося назад на півдороги. Будуть ще бджоли трохи працювати в полі. Так що всім гарного дня, дякую за перегляд.